Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, що робити, щоб ваші стосунки стали кращими, як покращити свої стосунки. І витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які можливості зустріти свою половинку в липні місяці, які шанси подарує вам липень, чи підете ви на романтичні побачення. І друга сфера життя – це робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися, чи будуть якісь зміни. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які двері можливостей відкриє вам липень місяць? Чи знайдете ви роботу? Чи будуть у вас шанси потрапити на хорошу роботу, таку, як ви шукаєте? І фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в липні місяці? Чого не робити, щоб не втрачати фінансовий свій потенціал в липні місяці? І також витягнемо головну енергію місяця. Яку енергію плекати в собі, щоб вам щастило в липні. І так, дивимося. Перша карта і перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Тут таємниця, якийсь приємний сюрприз, якась таємниця відкриється. Так, дайте нам підказочку, будь ласка. Таємниця, тут матеріальна таємниця, якийсь йде подарунок долі, фінанси, подарунок і покращення фінансового становища у вашій парі. Тут приємний бонус буде, це як отримати спадщину, чи вам хтось перепише, подарують щось таке цінне. Любов, мир і злагода, двійка чаш. Двійка чаш, ваші чаші, кохання наповнені, плекайте ці свої почуття, створюйте романтичне побачення. Це про романтичне побачення. А тут постарайтеся зробити собі як такий, можливо, не медовий місяць, але медовий вечір, вечір при свічках, дві чаші, вино, шампанське. Покайфуйте разом, робіть щось разом, візьміться за руки, прогуляйтеся, підіть в ресторан, зробіть отакий, принаймні, вечір романтичного побачення. Запросіть один одного на побачення, це вас зблизить. Також можна робити щось разом, кудись разом поїхати, разом спланувати відпустку. Або просто романтичний вечір. Це дуже чудово, це наповнить вас двох. Так, дивимося далі. Тут саме головне, чого не робити, конкурентна боротьба. І така конкурентна боротьба, що кожен вичікує і не йде на на розмову. Тобто я чекаю, коли мені запропонують, партнер чекає з другого боку, і така йде конкурентна боротьба, і ніхто нікому нічого не пропонує. А тому робіть перший крок. Порада від карт, робіть перший крок. Так, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Чи підете ви на романтичне побачення, що приготувала вам доля? Десятка чаш, чудова можливість. Дивіться, люди тут разом. З'єднання сердець, чудова атмосфера, чудова карта. І це карта про романтичне побачення. Тут видно, люди разом обіймаються, є всі шанси, риби дорогенькі, є всі шанси зустріти людину для романтичних стосунків. Так, наступна робота. Яка атмосфера пануватиме на роботі? На роботі налагоджений цикл, все буде працювати, ніяких змін. Так, ще підказочку нам, хоча будуть зароджуватися якісь ідеї. Якісь ідеї будуть зароджуватися. Щось відмирає і щось нове треба втілювати в життя. Тут у вас прийде багато ідей. Колесо фортуни. Колесо фортуни вам треба буде крутити самотужки. Пам'ятайте, які зміни. Тут підказки на роботі треба буде, якщо це ваш власний бізнес, ви щось придумаєте. Тут іде завершення якогось циклу, і ви будете придумувати щось зовсім інші ідеї. А у вас буде повне натхнення і маг-творець. У вас буде творче натхнення щось змінити в роботі. Так само, якщо ви, можливо, в наймі, ви не є власником бізнесу, ви теж щось захочете дуже докорінно поміняти. Або у вас поміняються обов'язки. Якщо ви сиділи в офісі, працювали, можливо, зараз будете їздити в якісь відрядження, тому що це є дорога. А це ще і також карта відпустки. Що може докорінно помінятися? Це ви просиділи на роботі, зараз цей період завершується, і ви їдете в відпустку, тому що ця карта відпустки і дороги. І тому ваша енергетика повністю поміняється. Із такої замученої конячки ви перетворюєтеся на людину, яка відпочиває і кайфує. Так, для людей, які у пошуку роботи, які можливості відкриє вам липень місяць, чи знайдете ви роботу сила, вам треба прикласти ще більше зусиль.
Якщо ви в пошуку роботи, ви хотіли вже, може, здатися і не робити це, ну, відкладу, трошки почекаю. Ні. Але якщо, тому що тут сила, ви сильні, ви все зможете, давайте нам ще підказочку. Тут ви зараз в такій позиції, що ви згідні на все, просто недооцінюєте себе, скажімо так, тому що тут паж – це як така дитяча позиція, дитяча зарплата, якісь гроші, і ви вже в таких енергетиках, що ви вже згідні на все. Що хай мене просто візьмуть, хай я вже хоч щось почну. Така, трошечки ви себе недооцінюєте. Так, які шанси? Шанси в тому, що оцініть себе справедливо. Можливо, вам ще треба чогось довчитися, можливо, вам ще треба якийсь досвід взяти. Починайте, творіть, вчіться, вдосконалюйтеся, і тоді ви зможете претендувати на щось більше, ніж зараз ви претендуєте. Оцініть себе дуже чітко. І це ще про гнучкість, тому що тут людина йде по мотузці, про гнучкість вашу. Можливо, вам треба на себе поглянути і бути більш гнучкими. Десь навіть з хитринкою, схитрити, навчитися, доробити вже потім. Так, далі у нас фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в липні? Що робити зараз? Ви як під водою, нічого не зрозуміло, що буде далі з фінансами. Є якісь переживання, і це карта страхів. Ви маєте страх за майбутнє. Чи достатньо вам буде грошей на майбутнє? Є багато спокус і багато такої переживань, хвилювань. Знову ж це карта страхів. Дві карти страху. Ви дуже сильно переживаєте за майбутнє, за те, що вам буде не вистачати грошей. Фінанси наче йдуть під воду, тут під водою людина. І фінанси ніби утікають у вас із рук. А це як ви є, як є, то пусто, то густо. Зовсім ви не знаєте, куди діваються гроші. Карта страхів, що ви не знаєте, чи ви заробите завтра. Є багато страху тут. Так, що робити, щоб примножити? Чіткість і ясність. Тут треба, можливо, вам звернутися до фахівця, прояснити ситуацію. Можливо, у вас є кредит якийсь, от так ви зливаєте гроші, не знаєте куди, або самі добре не контролюєте. Тут дама, а мечі – це про чіткість. І як мечі – це завжди про чіткість. Дуже чітко сісти, прописати, на що ж в першу чергу ви витрачаєте кошти, на що потрібно, розставити пріоритети ви спочатку свої базові потреби закриваєте, потім ви робите наступні кроки. Тут дуже чітка ситуація має бути у вас, чітка позиція, контроль, все прояснити, скільки ви, куди, на що витрачаєте, і все записати. Здається, я і так все розумію, але от не полінуватися і прописати все, взяти один день, потім взяти другий день і проаналізувати ці дні в кінці дня, прописати, куди що пішло. І ви побачите, що ви згадаєте набагато більше витрат, ніж здавалося б. Так. Витягнемо головну енергію місяця. Яку енергію в собі плекати, щоб вам посміхалася удача, щоб вам щастило? Тут енергія майстерності, вкладайте в себе, вчіться чомусь новому або удосконалюйте себе в тому, в чому ви є. Ще також це ділитися своїми знаннями, ділитися своїми навичками і також вчитися чомусь новому. Або якесь хобі, вкладайте свою енергію поза роботою в щось, допомагайте, поритися по городу, комусь допомагайте. Тут чудова енергія.